Добрий день! Пам'ятаєш, на минулому занятті я тебе познайомила з голосним. Де мешкав голосний? Так, в Звукляндії. Так ось, слухай продовження казочки. З іншого краю лісу жив другий мешканець країни Звукляндії. Він зовсім не вмів співати, і тому його ротик був завжди стулений і схожий на рисочку. Так ось, він жив один і завжди був сумний через те, що важко йому було спілкуватися. Тож мешканці Звукляндії, його знайомі, так і звали його Сумний. А він мріяв знайти друга, який обов'язково би вмів би співати веселих пісень. От одного разу Сумний гуляв лісом, сумував, аж раптом почув веселий спів. А-о-у-е-і. Ти вже здогадався, що це так весело співав голосний. Пішов сумний на спів і побачив голосного. Добрий день! Це ти так гарно співав. Добрий день! І тобі, друже. Так, це я співав, відповів голосний. Тобі сподобалися мої пісні? Тоді давай познайомимось. Мене звуть... Підкажи. Голосний, правильно. А тебе як звуть? І вмієш ли ти співати? Всі мене звуть Сумним, бо я не вмію співати веселих пісень, та й зовсім ніяких пісень. А що ж ти вмієш робити? Запитав голосний у сумного. Я вмію шипіти, ш, щ, ч, свистіти, с, з, і навіть ричати. Рррр. О, це так прекрасно! Вигукнув голосний. Ти вмієш робити те, чого не вмію я, а я вмію робити те, чого не вмієш ти. Тож давай співати разом, давай дружити. Давай, зрадів сумний. Тепер ти не будеш більше сумувати, ти будеш завжди при мені, тобто при голосному. Тож всі тебе будуть називати Приголосний. Так. Отак із давніх часів і живуть усі приголосні звуки поруч із голосними. А зараз я тобі пропоную прислухатися. За вікном дме сильний вітер. Це ж одна з пісеньок приголосного. Давай пограємо в гру.
Вона так і називає: вітер, вітерець, вітрище. Тільки гарно промовляти цей звук Ш надо. Дихати через ніс, видихати через ротик. І так, подуй на маленьке ведмежа, наче легкий вітерець. Молодець. Подуй сильніше і голосніше, як дме вітер, нагинаючи до землі дерева. Спробуй ще разочок. А зараз набери побільше повітрячка і подуй, мов злий, дужий морський вітрище, що дме з величезною силою, підіймаючи високі хвилі. Ще разочок. Молодець! Ти дмухав, як справжнісінький вітрище. Все у тебе вийшло. А зараз вже час прощатися. До нових зустрічей. Бувай!